Було мені 6 років, то вже сьомий рік пішов, і мене записали до школи. Перший клас. Учитель був Бурбела Юстин, такий з Упільська. І він то був учитель такий українець. Я в перший клас до нього ходив. Потім, <clears throat> коли вже я вернувся, він вже в Сокалю жив. Вже я був освободився, навіть на похоронах був, я був в Сокалю похований. Він і музику вчив, і співи вчив. Навіть пам'ятаю такі пісні, які вчив в першому класі. А потім далі я був такий учитель Максимович, а потім приїхала дівчина, значить, того, він з нею женився, Марія Жлуківська. Там вони женилися, то навіть на тій фотографії є, я маю ще не. Але ми, молодіж туди, значить, що то було такі польські пацифікації. І вже наших братів, вже хлопців поляки арестовували за політику, вони сиділи в тюрмах. Мої брати стрижні сиділи. І ми дуже хотіли України, тому що ми, хоч то була Польща, але прапор наш був синьо-жовтий, вже тоді в дитинстві пам'ятаю, тризуб, прапор. І гімн був «Ще не вмерла Україна», ми то в школі співали, хоч не можна було в школі, тому що в школі ми приходили в школу, учитель заходить, всі встають і зразу молитва «Отче наш», Богородицю Діву, учитель знає. Але історію вчив польську, хоч, ну, там вони по-українськи, були в школі українські, але польську історію, і там Ридз-Сміглий, Ігнацій Мосціцький, і всі ті, Ягайло, і всі ті, значить, то. І була українська мова, і польська. Були польські книжки. І в тій книжці, туди в четвертому класі, був портрет Пілсудського, то маршал польський, і Ігнацій Мосціцький.
Президент. І то був на цілу сторону, на цілу портрет такий, з другої сторони нічого не було написано, тільки то був такий кольоровий. І всі, як один, очі повиколювали, а є пальці наслинив і лице, значить, стер, або зовсім вирвав. І один, то всі так робили, або як хтось, то дівчатам самих хлопців, то як учитель глянув, взяв десь в якусь книжку, глянув, поліцію визвав, поліція батьків визивала. Хто то зробив? Ну той каже, то мені чорнило капнув, я стер. А то, а очі виколов там того очі. А то не я, то мені хтось. Ну, що вони зробили, ні творі, нічого не зробили. То було таке, значить, вже проти Польщі, потім вже пацифікації, ті ж. Вже туди хтіли ми України.
А в школі вас то по-польськи вчили чи ні?
Ну, був польська мова, то по-польськи, значить, по-польськи те було, по-українськи, було по-польськи, по-українськи. Ну, всі там остальні його так вчили по-українськи. Тільки, ну, коли польська мова, то, значить, було по-польськи.
А у вас тільки були українці всі в школі? Чи були поляки ще з вами?
Були і поляки, і жиди, всі були, всі разом. То не було різниці, ми були поляки, вони були так по-українськи говорили, і все, і жиди, значить, так само. Але за Польщі поляки вважали, навіть той мав прізвисько польське. Було таке, як Запісоцький, Мочульський, Мручковський. Вони були українці, але їм безплатно газети потім почали присилати, що то хотіли з Польщі їх. Пацифікація, то було один раз десь 32 чи 33 рік, то на конях їхали, ну, військові поляки і нагайками, і кнутами били. Один на полі орав, так вони підцепили той горщик і так його побили, що його додому привезли на фірі били. Батько втік в ліс, в лісі кілька днів був, поки та пацифікація йшла. А в 33-му році в нашому селі у нас церква висока, велика, так десь як Сокальська того. І повісив ночі, повісили прапор синьо-жовтий. Так весь тиждень поляки ходили, просили, щоб хтось зчепив драбину, вже зв'язували драбини, а ми ламалися, тому дуже високо, щоб залізти. А ночі по громоотводі І був громоотвід, він креплений був на його. По тім громоотводі заліз, а вже там, де башня, то був ланцюг такий, можна по тому ланцюгу були спеціальні ноги. І потім, і то навіть потім знали, хто то вже потім, як вже Польщі не було, то знали, хто там був, такий був Бучко. Він ночі. А потім вони стріляли, хотіли перебити ту палку. Але що то палки не вцілив, а як вцілив палку, вона пройшла, потім то грубо палку. Потім безробітний такий, знайшовся, ходили такі безробітні, і заліз, значить, і скинув.
А які були організації українські в селі, ну, ще за Польщі?
За Польщі то вже десь так в 30-х роках вже організація українських націоналістів була. Поляки мали свою організацію, Щельці називали. Ну, там нас їх мало було, але вони, значить, такі молодь ходила того. Старші батьки нічого, вони молодь ходили от до Кристинополя, зараз Червоноград, там мали зв'язь. А так в основному, приміром, ставили в нас концерти, вистави українські. Було читальня, клуб назвали там читальня, там були портрети всі на його Шевченка, Франка, Лесі Українки, Хмельницький, всі ті. І там ставили українські вистави, концерти, українські пісні. Все. Фестивалі, як називають, фестини. На Вижнині робили фестини. З'їжджали, ставили високу тичку, дуже високу, прапор синьо-жовтий. Сцена була зроблена, концерти. Там з'їжджалися з міста з всякими. Ну, продавали там столи, роздавали і морозиво, і алюміній, і лимон, ну, воду, значить, там всякі ігрушки, все. Всякі були. І хлопці, значить, призи давали, на конях перегонки були, мішки надівали, мішки хто скорше, ну, всякі були того.